Але коли ми дивимося на рівень експертизи, яку мають українські збройні сили, яку вони отримали в цьому конфлікті, дуже очевидно, що українська армія буде найбільш досвідченою в Європі. Звісно, поза Росією, окрім Росії як агресора. Але що для нас це означає, це те, що якщо ми говоримо про спільні підприємства, це завжди буде взаємовигідно. З одного боку, ми можемо допомогти Україні, щоб виробити достатню кількість, але Україна може надати нам реальний бойовий досвід, реальний досвід тактики, того, що довело свою ефективність на полі бою, але також у сфері технологій, які розвинули українські експерти за такий короткий проміжок часу, які ефективні, дешеві та легкі до виробництва, або легше, принаймні, ніж складне озброєння. Тому в цьому сенсі, звісно, ми можемо вчитися одне від одного і отримати прибуток від нашої співпраці для обох сторін.